Кругозір християнина Мати Церква хоче розширити. І в Євангелії, якщо почитати Євангеліє, там, зокрема, в посланні до Коринтян, апостол Павло властиво пише про ті дари Святого Духа, якими людина покликана ділитися з своїм ближнім. І що там сказано властиво? Там ми читали, так властиво собі пригадати, що там написано в першому посланні до Коринтян, в 12 розділі. І кожному дається виявлення Духа на спільну користь. Одному бо дається через Духа слово мудрости, іншому, згідно з тим самим Духом, слово знання, іншому віра в тім самім Дусі, іншому дар зцілення в тім єдинім Дусі, іншому сила творити чуда, іншому дар пророкування, іншому розпізнавання духів, іншому різні мови, іншому ж тлумачення мов. І апостол Павло перелічує ще інші також дари, серед яких дар зціляти, допомагати, і що так, можливо, до певної міри несподівано, дар управляти. Це також є дари, якими людина покликана ділитися з ближнім на впорядкування свого життя і життя тих, хто є довкола неї. І десь сьогодні, будучи сьогодні на літургії, проходячи черговий урок в школі Христа, просімо для себе, що щораз ми краще розуміли глибше той парадокс в сучасному світі, який особливо десь гостро звучить, що більше щастя давати, аніж брати. І хай Господь кожному з нас, без винятку, адже всі ми лише рухаємося в напрямку Царства Божого, дає силу служити тим даром, яким Господь мене обдарував. Зціляти, оздоровлювати, управляти комусь, комусь десь пояснювати дари мов, так, знання, мудрість, побожність. І нехай всім цим дари кожного з нас, які нам Господь щедро обдаровує, служать на нашу користь, на користь тих, хто знаходиться довкола нас. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі зі всієї душі, зі всієї мислі нашої, промовмо. Господи Вседержителю,